Двадцать второго июня ровно в четыре часа.
Ви, напевно, чули ці рядки, якщо хоч раз в житті були на травневих днях перемоги. Серед інших героїчних пісень про перемогу у війні над фашистами лунала і ця, в якій йдеться про бомби над Києвом двадцять другого червня. В головах мільйонів ця дата досі асоціюється із початком так званої Великої Вітчизняної війни. Однак, коли ж насправді почалася Друга світова і чи дорівнює вона Великій Вітчизняній? Давайте розбиратися, чому двадцять друге червня сорок першого досі дехто сприймає як початок війни, хто на кого напав та які ще міфи пов'язані із цим роком. тридцяті роки переможена у Першій світовій війні Німеччина обмежена кількістю армії та має виплатити великі грошові репарації. І, вочевидь, серед мільйонів ображених німців найбільше це не подобається Адольфу Гітлеру. Він спробував переконати решту німців, що йому під силу виправити цю, на його думку, несправедливість. Це робить його неабияким популярним серед німецького народу. Ставши канцлером, Гітлер крок за кроком порушує Версальський договір і анексує сусідні Австрію, частину Чехословаччини. Переможці ж Першої світової Британія та Франція висловлюють при цьому лише занепокоєння. Наступна на шляху Гітлера Польща, однак за нею інший тоталітарний візаві, з яким фюрер вирішує поки не воювати і домовляється про ненапад. Принаймні так цей мирний договір називала радянська пропаганда. Хоча в секретному протоколі поки ще друзі домовляються поділити між собою країни Східної Європи. Восени тридцять дев'ятого червоні зірки у компанії з вермахтом вторгаються у Польщу з обох сторін, розрізаючи її навпіл. До червня сорок першого вони, союзники, разом роззброюють польське військо і проводять спільні марші – серп і молот поруч зі свастикою. Тому закріпимо. Друга світова війна почалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Війна гітлерівської Німеччини з ес ер ес ер двадцять другого червня сорок першого. Одна з назв останньої – Велика Вітчизняна. Радянська пропаганда зробила усе, щоб ці три слова стали ідеологічними кліше та живили патріотизмом кілька поколінь. Водночас із героїзмом мільйонів людей, які воювали проти гітлерівської Німеччини, це словосполучення обросло багатьма легендами та міфами. І досі в сучасній Росії навколо нього будується національна ідея. Однак для кого ця війна насправді була вітчизняною? У тисяча дев'ятсот сорок першому до складу ес ер ес ер входить шістнадцять республік. Найбільшою за територію та Населенням російська. Інші ж республіки, зокрема Литва, Латвія, Фінляндія, були захоплені за наслідками мирних угод між Сталіним і Гітлером. І для цих республік це не завжди була війна за свою радянську вітчизну. В Україні перед початком війни десятиліття репресій та голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Тоді, за різними даними, загинули близько чотирьох мільйонів людей. Чимало українців сприймає початок війни як шанс звільнитися від сталінського терору. Участь же українців у цій війні теж починається не у сорок першому. Вони воюють у складі польської армії проти Німеччини з першого вересня тридцять дев'ятого, так само як і на боці Червоної армії проти поляків, коли ес ер ес ер вторглися до Польщі через кілька тижнів. Невдовзі після нападу Німеччини на ес ер ес ер в полон здалося близько п'яти мільйонів радянських солдатів. Крім військових обставин, в полон здаються і ті, хто не розуміє, проти кого воює, адже кілька років радянська пропаганда наголошує: Адольф Гітлер – союзник. Сам же термін «вітчизняна» совєти запозичили ще з Російської імперії. Саме так називалася переможна війна тисяча вісімсот дванадцятого року над Наполеонівською Францією. Керівництво ес ер ес ер вдалося переконати принаймні частину населення у тому, що це війна лише тільки радянського народу проти фашистських загарбників, боротьба за свою землю, за свою вітчизну. Радянське керівництво підкреслювало, що ес ер ес ер воює з агресором мало не самотужки. Однак в цю війну був втягнутий весь світ – шістдесят дві країни від Японії до США та Африки. Тому єдина і правильна назва цього найбільшого в історії збройного конфлікту – Друга світова війна. Усі військові поразки ес ер ес ер у сорок першому були через те, що Союз не готувався до війни та вів миролюбну політику. Цей міф мав пояснювати, чому війська Гітлера за п'ять місяців просунулися аж до Москви. Однак, чи був ес ер ес ер таким беззахисним? Це один із прикладів передвоєнних, вочевидь, миролюбних листівок. Були ще й такі, такі, і ось такі. Але після підписання пакту про ненапад ес ер ес ер активно нарощує військову міць. І у сорок першому це, на пару з Німеччиною, найбільш мілітаризована держава у світі. А відомі нині стратегічні плани радянського керівництва передбачають лише наступальну війну, тобто атакувати, а не оборонятися. Після вторгнення в Польщу союзників Гітлера та Сталіна ес ер ес ер оголосив масштабну мобілізацію. Численність армії зросла майже втричі. Витрати на військо у сорок першому році зросли до сорока трьох відсотків від видаткової частини бюджету. Більше і більше металу. За два місяці до нападу військ Гітлера під час виступу перед випускниками військових академій Йосип Сталін говорить.
Ми до якогось часу тримали лінію на оборону, а тепер, коли ми нашу армію реконструювали, наситили технікою для сучасного бою, коли ми стали сильнішими, тепер слід перейти від оборони у наступ. Навіть з цих слів Сталіна виходить, ес ер ес ер не був беззахисною та невинною жертвою, а цілеспрямовано готувався до наступу. Однак війська донедавна союзної Німеччини зробили крок першими.
Сегодня в четыре часа утра без объявления войны германские войска напали на нашу страну.
Це повідомлення чули по радіо жителі ес ер ес ер двадцять другого червня. А ось так про напад пишуть у Великій радянській енциклопедії. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська Німеччина віроломно і зненацька напала на Радянський Союз. Міф про неочікуваний напад ховається у двох словах – віроломно та без оголошення війни. Насправді ноту про початок війни передають вночі двадцять другого червня сорок першого. У Москві з рук німецького посла її отримає В'ячеслав Молотов. Ну а в Німеччині другий підписант договору про ненапад Ріббентроп о четвертій ранку того ж дня вручає письмовий меморандум із претензіями до ес ер ес ер радянському послу в Берліні. Однак в часі юридичне оголошення війни співпало з її фактичним початком. Що ж до неочікуваності, інформацію про атаку саме двадцять другого червня сорок першого передавали до Кремля одразу кілька розвідників. Ріхард Зорге, Микола Глущенко, Гаро Шульце-Бойзен, посол ес ер ес ер у Німеччині Володимир Деканозов. Дехто з них повідомляв навіть про ймовірний час переходу військ вермахта через кордон. Однак Сталін вважає це дезінформацією. Жодної хвилини Сталін не вірив, що Гітлер наважиться піти війною на ес ер ес ер. Саме тому німецькі війська без особливих перешкод бомбили Київ о четвертій ранку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого.